Що ж, усім привіт, це, якщо я вже не помиляюсь, 12-й випуск Теревенів. Спочатку взагалі 12-й випуск мав бути про Pillars of Eternity, обидві частини, але там було стільки води, що я декілька разів його перезаписував і взагалі не міг тему ніяк розкрити, тому спробую сьогодні поговорити про Prey. Нещодавно її пройшов. Згадав, що вона в мене є в Epic Games Store, і одразу скажу на початку, що я не пройшов доповнення, яке типу рогулайкове. І головна теза, напевно, яку я спробую повторювати протягом цього відео, це те, що Prey гарна гра, вона мені сподобалася, але вона має бути збалансована, мені здається, не на імерсивності, а більше на екшені та виживанні. Зараз я поясню, чому я так вважаю. Що ж, Prey, там гра 2017 якогось року, вибачайте, від розробників студії Arkane. Розробники студії Arkane, ті, хто розробили студію Arkane, так. Ні, насправді від розробників таких відомих ігор, як Dishonored та, наприклад, Deathloop нещодавно. Вони відомі своїми високоякісними екшенами від першого лиця, відповідно, цими самими іграми. І ще вони, до речі, створили arx fatalis. І ці ігри її студія Arkane також називають гарними immersive sim, тобто начебто вони гарно вміють погружувати гравця у атмосферу своєї гри. Але все ж таки я хотів свій час пограти у Deathloop та у Dishonored лише через екшен. Мені ця імерсивність трішки не зовсім потрібна була, але у Dishonored я не пограв, тому що там потрібно, якраз таки не потрібно вбивати людей, і з такою класною системою, як це сумно трішки це робити. А в Deathloop я не пограв, тому що вона, по-перше, її лише нещодавно відносно взламали, а потім я вирішив подивитися, що воно таке, і щось не знаю, мені взагалі після Prey, можливо, треба після Prey зробити паузу, щоб піти в Deathloop, але щось вона мені поки що не подобається, хоча я дуже її чекав у свій час, коли вона ще не вийшла, і коли вона ще не була взламана. Prey трішки відрізняється від інших ігор студії, тому що це, знову ж таки, це звичайний для них екшен від першого лиця, імерсивний, як кажуть, хоча мені ця імерсивність не сподобалася у цій грі. Але справа в тому, що якщо у інших іграх ви воюєте з людьми, тут ви воюєте з прибульцями на космічній станції і взагалі намагаєтеся вижити. До речі, це, напевно, головна відмінність від інших ігор, тому що тут більше виділено уваги саме, як би це мовити, менеджменту, якщо можна так сказати, свому. Тут є і крафт, і все таке. Все ж таки минулі ігри більше були про екшен. І Prey, вона... Мені дуже подобається тут стрільба, мені подобається тут екшен, мені подобається те, що тут треба підбирати різні тактики для різних ворогів. Але оці нескінченні бродіння по станції, Не знаю, щось вони мені не зовсім подобаються. Я просто під кінець гри, вже коли плюс-мінус підкачався, я просто, коли треба було на якусь іншу локацію перейти, я просто перебігав і ну, нікого не трогав, щоб мене не встигли задамажити. Тому так, щось така імерсивність, це погруження на космічний корабль, воно мені не зовсім сподобалося. Звісно, були свої плюси, наприклад, якщо от хтось у когось слухав це, там, по-моєму, він казав, що, мол, щось у дусі так, це дійсно працює на погруження, що ви відчуваєте себе як немов якийсь клаустрофоб, ви бачите ви всі схожі приміщення, і потім, коли для вас відкриваються якісь шорткати, якісь нові шляхи по локаціям, ви це сприймаєте за, так би мовити, за благословення. Тобто, що гра сама вас підштовхує шукати усі ці шляхи. З одної сторони круто, але з іншої, я, незважаючи на те, що я їх там шукав, якось воно мені дуже сподобалось. Я їх навіть не зміг якось правильно вивчити, тому що там починаються ці кишковидні локації, знаєте, там де декілька шляхів туди-сюди, і просто не те, що не встигаєш, не розумієш, куди тобі йти і що робити. Наприклад, ще один, до речі, шлях до fast travel – це подорожі у космосі, тобто ви виходите у кожній там 6, ні, не 6, ну там є, скажімо так, лобі локації, типу, скільки там, десь умовно 11, тобто між ними ви якраз і подорожуєте, вважаєте, і всіх, відповідно, лобі у них є локації поменші, але якщо між лобі відбуваються підзагрузки, то між локаціями у лобіях не відбувається. І у кожному цьому лобі, їх там, ну давайте назвемо правильно штук 8 різної величини, у кожному є виход на орбіту корабля космічного, на якому зараз знаходиться, відповідно, ваш герой, на якому сталося це происшестя. Ви виходите і можете подорожувати на інший відкритий космічний люк, на інше лобі. Тобто так просто буде швидше, якщо вам потрібно. Тобто не з всіх лобі можна добратися до інших. І таким чином через космос можна просто цей шлях скоротити. Але проблема в тому, що у більш пізніх етапах гри орбіта стає небезпечною для подорожей, тому що там з'являється достатньо багато неприємних ворогів, і там ще й плюс не зовсім зручно керувати, але це вже таке. І, до речі, що мені насправді сподобалося в цьому керуванні, що воно незручне, ви будете, не знаю, можливо, чи будете ви, але я часто втрачав якийсь розуміння, що відбувається, де я знаходжусь. Просто в мене було такий топографічний кретинизм відбувався, там, як, в принципі, в цій грі усюди. І мені це сподобалось, тому що, ну, дійсно було відчуття, що я знаходжусь у негравітаційному полі. Красиво вони це зробили, чесно скажу. І, до речі, от з приводу того, що мені екшен сподобався, дійсно, стрільба виглядає круто, там зброя, у нас є лише одна зброя ближнього бою, це гаечний ключ, і там інші вогнестріл або спеціальна зброя. У мене особисто було лише два вогнестріла, це пістолет та дробовик, але, можливо, там, і наскільки я розумію, це в принципі все, але, можливо, там є ще якась варіація пістолета, якщо я не помиляюсь, можливо, був такий квест. І ще є спеціальна зброя, наприклад, це, як ж вона називається? Ну, Glue Cannon, це тобто така пушка, яка стріляє у вас не пенопластом, а що це я забув. Ну, коротше, таким клеєм. Теж один з символів гри, який відповідно допомагає вам і подорожувати по локаціям, тому що це елемент платформінгу, ви можете робити собі реально платформи, щоб, якщо ви, наприклад, не бачите там шлях, от є у вас, наприклад, ви стоїте на першому поверсі, а є другий. І ви взагалі не бачите, як пробратися на другий поверх. Ви можете застосувати цю штуку, щоб зробити собі ступеньки на другий поверх. І взагалі ця штука дуже крута у плані геймдизайну і, можливо, навіть імерсивності цієї самої, яку я не зовсім оцінив. Але, в принципі, вона мені сподобалася. Ну, як елемент вивчення гри, як дослідництво, це дуже круто, чесно скажу. І ще, до речі, вона може бути застосована, щоб оглушати ворогів, заморожувати їх у клей, давайте так скажемо, перефразуємо. От, до речі, з приводу того, що мені, наприклад, не сподобалося в імерсивності, ви можете брати більшість предметів у свої руки, носити їх, але там для не всі, тому що для деяких треба вкачувати, ну, leverage, як це, ну, типу силу, перше, треба вкачувати силу, щоб брати деякі важкі предмети. І з одного боку це гарно, але проблема в тому, що якщо ви взяли предмет, ви не можете його перевертати. І часом це дуже незручно. Наприклад, була там місія невеличка, де було б непогано застроїтися собі, застроїти двері, зробити барикаду проти прибульців, але гра не дозволяє вам це зробити, тому що ви берете предмети, і вони там вони будуть по-різному в ваших руках вертітися, чи то горизонтально, чи то вертикально, і ви не зможете зробити нормальну структуру. Я не знаю, скільки це часу треба витратити. І була б, наприклад, непогано, якщо б вони додали функцію, щоб можна було в руках вертіти ці предмети, але чомусь, на жаль, ні. І це, знову ж таки, якщо ви вже намагалися створити таку сильну імерсивність, про яку всі говорять, то чому б не додати цю функцію? Імерсивність, я, до речі, не знаю, чи я казав це на початку відео, але я просто повторю, що Immersive Sim — це такі ігри, де ви, типу, погружуєтеся в них, імерсивність, Immersive Sim, де ви погружуєтеся в ігри, начебто ви там в цьому світі живете щось в такому плані. Тобто світ, розробники намагаються там зробити світ Щоб він залежав не лише від гравця, а щоб, в принципі, в ньому була якась своя екосистема, щоб там NPC жили, розвивалися і все в такому дусі. І ще, до речі, що мені не сподобалося, знову ж таки, це про те, що я не побачив багато сенсу вкачувати оці силу, щоб двигати предмети, тому що, в принципі, їх єдине, що їх з ним можна робити, це прибирати з деяких преград. Там є деякі моменти, але насправді я не пам'ятаю, скільки там, можливо, один-два, коли вам потрібно, типу, підняти предмет, щоб вам можна було пройти, а цей предмет йому там треба, щоб була вкачана сила. І проблема в тому, що можна це було б застосовувати і для боїв, наприклад. Тому що якщо ви кидаєте предмет в ворога, у нього віднімається ХП. Але, наприклад, важкі предмети, їх довго піднімати. І поки ви в бою з міміками, а це ті ж самі прибульці, оці незрозумілі, поки ви піднімаєте цей предмет, вас вже встигнуть задамажити там 100 раз, і ви просто помрете. І плюс потім ще не варіант, що якщо ви кинете, воно дійсно долетить, тому що там треба цілитися не зовсім рівно, а напевно трішки вище, тому що траєкторія, все таке, тобто, знову ж таки, не зовсім зрозуміло, навіщо мені потрібно вкачувати це. Є у грі і прокачка, є три різні лінії прокачки, це науковець, інженер та охоронець. І, як ви можете зрозуміти, науковець це типу такий, він там вкачує собі хілку, все таке, тобто такий більш стиль проходження скритний, якщо можна так сказати. Інженер — це людина, я і проходив особисто за інженера, у мене майже все там було вкачано, це той, хто якби більш орієнтується на ситуацію, наскільки я можу сказати, ситуативно, і він щось гібрид між науковцем та охоронцем. І охоронець — це типу такий танк має бути, але я проходив за інженера, і потім ще пізніше в грі відкриваються ще додатково три класи, але вони пов'язані з навичками прибульців. І я їх вже в свою чергу не вкачував, тому що там вас попереджують, що при цьому, коли ти прокачуєш навички прибульців, може щось відбуватися погане, і плюс турелі будуть вважати тебе за прибульця. А я, в принципі, турелями трішки користувався. Незрозуміло справді <laughs> навіщо, тому що я прокачував собі взагалі навички з навичку, що ти можеш чинити турелі та прокачувати їх. Але, в принципі, воно мені знадобилося не так часто, на жаль. Хоча, в принципі, до речі, я мог би, напевно, і користуватися, якщо я б більше тактично та стратегічно підходив до обмислення ситуації.
Тому так, я взагалі не вкачував навички прибульців. І, до речі, так само я не вбивав жодну людину у грі, я всіх оглушував. І це навіть окрема статистика потім в кінці гри вам виводиться, скільки людей ви врятували, скільки ви вбили, скільки навичок ви прокачали, скільки прибульцевих навичок ви вкачали і все таке. Про сюжет, що я можу сказати про сюжет? Там, в принципі, якби ви знаходилися в експерименті на початку гри, такому собі експерименті. Там буде зрозуміло, якщо ви захочете програти, то там трішки заплутана вся ця ситуація з цим, але якщо захочете пограти, то ви зрозумієте потім, в чому справа. І відбувається нашестя прибульців на космічній науковій станції, і ваш герой, жінка чи чоловік, Морган чи не Морган, Ю, має пробиратися та виживати, відповідно. І один з головних персонажів гри — це ваш брат Алекс Ю, який теж відіграє у сюжеті гри велику роль, і, як і ви, він директор цього наукового закладу. Одна з важливих, просто так скажу, що одна з важливих частин гри — це нейромоди. У лорі взагалі гри це чіпи, якщо можна так сказати. Чіпи, які люди встановлюють собі, встановлюють, встановлюють собі, і вони отримують якісь нові там навички, вміння і так далі. Тобто, таким чином в грі відбувається прокачка, а у лорі гри там завдяки цьому людина ще може навчитися співати, грати на якомусь музикальному інструменті, на якому вона не вміла, і все таке. Але є такий ще нюанс у лорі гри, що якщо ви знімаєте собі нейромод, то ваша пам'ять відкачується до того моменту, до того дня, коли вам встановили цей нейромод. І, звісно, в сюжеті це ще зіграє свою роль, якщо ви можете розуміти, тому що ваш герой, він йому знімали нейромоди, скажімо так, і тому ви пам'ятаєте достатньо мало на початку гри, і треба якби досліджувати. І ще, в принципі, напевно, десь перша половина гри, ви з живих людей взагалі нікого не зустрічаєте. Хоча, можливо, це просто я не знаю, але наскільки я розумію, там достатньо мало живих людей. І єдине, як ви можете про них дізнаватися, це різні емейли, як люблять у таких Immersive Sim іграх, як у Deus Ex, як у Dishonored, як у інших подібних. Це, звісно ж, записки, емейли і так далі. І лише з цих емейлів чи записок ви можете трішки дізнатися про став наукової станції, але це достатньо складно, насправді, запам'ятовувати всі ці імена і як їх конектити без зображення цих людей. На щастя, з'являються пізніше аудіологи, де ви можете, ну, тобто аудіозаписи певних людей, де ви можете побачити їх портрети. І, на щастя, деякі з них все ж таки виживають, і згодом ви зможете знайти їх вже як справжніх NPC і нарешті зробити собі уявлення про хто ж це все-таки такий, з ким ви, про кого ви вже чули половину гри.
Так, у грі ще є різні режими виживання, там три модифікатори гри, якщо можна так сказати. Я проходив, не вмикав жодний з них, але я проходив на харді, і, в принципі, я не знаю, як взагалі чи вижив я, якщо б я ще вімкнув модифікатори, але, в принципі, можна було б сфокусуватися, мені здається, грі більше на виживання, аніж на... Що там сфокусуватися? Ага, аніж на імерсивність. У мене, до речі, під кінець було дуже багато ресурсів, тому що я їх якось намагався не сильно тратити. Там деяких було взагалі мало, а деяких, в принципі, нормально. І, здається, якби можна було більше якось, знаєте, грі сфокусуватися на те, що вам потрібно знаходити тактичний підхід до ворогів та різні підходи до ворогів, що були для різних прокачок, та щоб треба було проти них застосовувати стратегію. Наприклад, до речі, що мені сподобалося, можна ворогів потім буде сканувати на певному етапі гри, щоб знаходити про них інформацію. В принципі, він дає вам лор. І все, напевно. Але не все насправді, <laughs> трішки обманув, напиздів. Якщо ви проскануєте істоту певну кількість разів, то ви зможете знайти примітку про те, як вам краще з ним боротися. І насправді це проти деяких небезпечних ворогів гарно, тому що воно показує, чи працює на ньому цей клей ваш, чи краще підходити з дальньої зброї, чи з ближньої і так далі. І, в принципі, мені це сподобалося, що тут немає таких босів як таких, але деякі вороги достатньо складні. Хоча, звісно, у космосі ви ще можете зустріти багато ворогів у космосі, і там ніяка тактика не спрацює, тому що ви там пересуваєтесь, вам незручно пересуватися, і я ж кажу, мені подобається, що там незручно пересуватися, тому що дає відчуття без гравітації, але, типу, так багато насипати ворогів, це якось неправильно вже, мені здається. Сюжет, повірте мені, я дещо не зрозумів, деякі деталі, але він мені сподобався, тому що він там закручується. Першу половину гри ви можете лише здогадуватися, що відбувається, а потім вже з часом вам почнуть більше розповідати в лице, що насправді тут взагалі відбувається. Цікаво, тут цікаво дійсно. Про доповнення я почав... Доповнення, якщо ви, ну, можливо, не знаєте, а можливо забули, а можливо мені просто треба ще про нього розказати трішки. Prey Mooncrash — це такий собі roguelite. Ви граєте в симуляцію. Ну, коротше, є база на космосі, ви граєте за деяку героїню невідому, їй приходить вона працює на ту ж компанію, на яку працював і головний герой у оригінальній грі.
Значить, їй приходить там якийсь пристрій, і завдяки цьому пристрою вона може пережити спогади людей, які втекли з лунної бази цієї компанії, коли там теж стався напад прибульців, наскільки я розумію. У грі і у цьому доповненні тут вже 5 персонажів, і вам за кожного потрібно буде пройти її, втікти з бази. Оскільки це роголайк, ви часто будете помирати, і мені щось це не зовсім хотілося робити, не знаю, я вирішив на потім оставити, можливо, залишити, можливо, не знаю, можливо, ще щось прийду. Хоча, незважаючи на те, що я щось останній час дуже хочу пройти щось роголайкове, я, наприклад, почав Enter the Gungeon, але я і на геймпаді грав, і я зрозумів, що в мене немає шансів на геймпаді її проходити. Я її трішки видалив. І я хочу в Hades, наприклад, пограти, але вона дорога. <laughs> І, значить, почав це проходити. І щось мені взагалі не зайшло, може потім. Я там, при тому, що я пограв буквально хвилин 5, напевно. Там, відповідно, кожні 5 персонажів це у кожного свій клас, і щоб, наприклад, відкрити там взагалі хоч когось, вам треба спочатку пройти за першого. Але чомусь я не зовсім. Можливо, до речі, на стрімі колись пограємо, я колись стрім проведу, будемо грати. Коротше кажучи, в принципі, вона мені сподобалася, але більше як екшен. Ой, яким всім, ну не знаю, щось не зовсім. Можливо, вам сподобається, якщо ви, наприклад, якщо вам подобається ця тематика, але мені щось оці душні космічні кораблі, ну щось не моє. Але там не лише локації душні космічні кораблі, там є багато різних, там є і офіси, і навіть сад, в принципі, але більшість часу, напевно, більш часу концентрується саме на як його, господи, на цих душних космічних інтер'єрах. Ну, ще у грі є побічні завдання, все таке, і кінцівка просто fuck мой мозг. Всім дякую за увагу. До побачення. Я ще щось, звісно, хотів розповісти, але не знаю що. Але, в принципі, це вже краще, ніж те, що я розповідав про Pillars of Eternity. Тому що там я не зміг ні на чому сконцентруватися, а тут хоча б щось розповів. Тому все, давайте, не забувайте.